Ветеран АТО Олександр Косолапов разом із волонтерською організацією зі США безкоштовно перевозить поранених військових на протезах з реабілітаційного центру на лікування в шпиталь. Ініціатива вже триває протягом кількох місяців. В один із рейсів вирушили наші кореспонденти.
Ось цей бус для поранених військових Збройних сил України надала американська волонтерська організація зі США United Help Ukraine. На ньому ветеран АТО Олександр Косолапов регулярно перевозить захисників з ампутаціями на лікування з реабілітаційного центру до військових шпиталів. За протезом готується їхати Володимир Камаргін. На війні він втратив частину ноги під час зачистки Білогорівки на Луганщині.
Розвідка боем, лесополосу зачищали. Так же само спешились, вступили в бой. Меня сначала в руку поранило с пулемета, потом расстреляли и ногу.
Після поранення військовий місяць перебував без свідомості, а потім проходив тривале лікування. Військового повертали до життя у шпиталях Краматорська, Дніпра, а згодом Львова. І ось зараз у реабілітаційному центрі готується ставати на протез.
Тут уже во Львове уже меня начали заниматься реабилитологи. <laughs> Трошки ставить меня на ножку, ну, заниматься. Сейчас уже намного, ну, отошел, добре себя чувствую. Осталось протезироваться. Сегодня мне должны культеприемник, слепок сделать для культеприемника. И это зроблять протез, запчастини є, заказали вже. Буду <laughs> как-то так.
Навіть із протезом чоловік планує повертатися до війська і продовжити службу зі своїм сином. Адже він теж надихнувся прикладом батька і служить в лавах Збройних сил України. Володимир жартує, в сім'ї тато десантник, а син морпіх. І таких, як Володимир, десятки. Волонтерський рейс регулярно перевозить поранених по лікарнях на Львівщині. За кермом ветеран АТО Олександр Косолапов. Він ще на початку війни воював у батальйоні «Айдар», зазнав важких поранень, а нині допомагає побратимам.
Хлопці погоріли документи, вони лежать в госпіталі, вони візочники, їм важко, вони не знають Львова, їх треба відвезти, щоб вони поновили документи. Почали з цього, там під'їхали в госпіталь, забрали, отвезли, вони зробили, повернули. Плюс є вже така необхідність, бо ну, в госпіталі великий наплив поранених, тому із відділень переводять, перевозять, то треба возити.
Автомобіль має необхідне обладнання, щоб комфортно перевозити військових з ампутаціями. Всередині пристосовані пандуси, є спеціальні кріплення, щоб закріпити візки. Тож щотижня рейси перевозять десятки військових, котрим потрібна допомога. Христина Парубій, Назар Мельник, телеканал «Еспресо».